Доброго ранку всім!
Доброго ранку всім!
Ми сьогодні будемо робити сирники.
Сьогодні будемо робити сирнички.
Для сирничків нам потрібен сир. Зараз відкрию, але я вже знаю, що весь. Ось так. Сир потрібно добре перемішати. До сиру додаємо яйце, розбиваємо, але так, щоб не було тут шкірки.
О, молодець, як файно.
Тепер даємо дві ложки муки. Раз і два. Вот така.
Ну, тут ти висипав.
Ну нічого.
Тепер треба руками все довго перемішати.
Ми будемо формувати сирники і ставити в манку. От перше беремо з ложки отак. Перекручуємо. Вони вже ніж легші, ніж котлетки вчора робили. Але котлетки вчора смачні були.
Чок, трошки забагато, а то сюди.
Отак. І от таку манку. От, що не домочив.
Кружечок.
І пізніше знову перекрутимо, бо вони кружечки не виходить, як пізніше кладемо. І отакий кружечок.
Це це не кружечок, це, це, це отако.
Ну і що? Ми вже сформували сирнички і зараз будемо жарити.
Малий сирнички. Дити.
У нас сьогодні буде корисний сніданок.
Вони буде кори. Сніданок. А жарю сирнички, а, а я ставлю ягодки. То я ставлю.
Ну і що я теж.
Нехай.
Наші сирники вже готові і зараз ми будемо їх пробувати.
А ще не треба їсти сирники зі сметанкою.
Сметанкою.
Дай.
Не забудемо сметанку.
Та просто не забудете. Вона така смачненька.
А вчора мама, після вчора мама смачні сирники вийшли.
А вчора мама.
Ммм, ням.
Дай мені сметаночку.
Смачні. А що? Правда, вчора у нас смачні сирники вийшли?
Так.
Дуже смачні.
А диви, яку я вазу зробила.
Угу. Класно. Смачніше.
Якщо вам сподобались наші сирники, підписуйтеся на канал і ставте лайк.
Сирники. Лайки.
Па-па-па-па!
Па.